шістнадцятого жовтня. Церква сьогодні у своїх календарях згадує святого священномученика Діонісія Ареопагіта, учня святого апостола Павла. Коли святий апостол Павло проповідував Атенах Христову науку і голосив поганах, поганам невідомого їм Бога, тоді деякі мужі повірили в його науку, серед яких і Діонізій Ареопагіт. Та одна жінка на ім'я Дамаріса, і серце його запалало великою спрагою, щоб усі повірили в Христа Спасителя. Тому він пішов із Павлом і супроводжував його всюди, проголошуючи віру Христову і зростаючи у чеснотах.